Щоб не було, ми встаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було.
Слава Україні! Раді вас вітати!
Привіт вам від команди Healthy Life Володимирецького ліцею «Колегіум».
Ми однієї сміливості станемо на захист, тому що природа у небезпеці, але в наших серцях палає вогонь.
Ми разом, ми сильні, не дамо їй загинути. Вона потребує нас. Не здамося, не зникнемо.
Під час війни ми будемо стояти разом, запалимо надію, збудуємо зруйноване, зберемо всі сили для захисту рідної землі.
Природа – це наше дихання. Ми її оборонці і рятівники, бо ми
однієї сміливості.
Врятуйте землю, хай вона живе, хай дихають ліси на повні груди, нехай щодня щось родиться нове, нехай усе навкруги здоровим буде.
Врятуйте землю, хай цвітуть сади, буяють квіти і хлюпочуть води. Ніхто так просто не прийшов сюди, бо ми також частиночка природи.
Врятуйте землю, нехай панує мир, хай свіжістю наповниться повітря, бо це наш дім, а не смітник чи тир. Та ми ж самі для себе гострим вістря.
Врятуйте землю хоч би для дітей, вона за це десятки раз віддячить, адже залежить все від нас, людей, вона байдужість нашу не пробачить.
Подивіться, ось ця земля, вона дає нам усе – хліб, воду, повітря. Без неї ми не можемо жити, і не тільки ми. Кожна тварина, кожна рослина на цій планеті – це частинка великої сім'ї, яку ми маємо захищати. Це наш спільний дім.
Це наша спадщина, яку нам передали предки. Вони захищали свою землю, боролися за неї, поливали її потом і кров'ю. Від нас залежить, чи передамо ми її майбутнім поколінням чистою, зеленою та родючою.
Подивіться, що ми зробили з нашими лісами, нашими річками. Ми знищуємо природу. І це не тільки шкодить нашій землі, це шкодить нам, нашому здоров'ю, нашому майбутньому.
Чи можемо ми це виправити? Чи можемо ми ще зупинитися?
Найкращим способом залучити молодь до еколого-просвітницької діяльності є власний приклад. Ми та наш заклад наполегливо боремось за збереження екології та популяризації охорони здоров'я. Як саме? Давайте дивитися.
В нашому ліцеї функціонує невеличка теплиця, де ми з маленьких років вчимося доглядати, берегти та цінувати природу, адже вона наш безцінний скарб.
Немало важливо проводити й просвітницьку діяльність серед молоді, зокрема засідання круглого столу, виховні бесіди та еколекції. Особливо такі заходи ефективні для підростаючого покоління.
На території закладу ми щороку вивішуємо годівнички, аби друзі наші менші в будь-яку пору мали змогу підкріпитися. Адже птахи – це наші помічники, захисники лісів, полів та городів від шкідників.
Прибирання території є важливим етапом для формування екозвичок у молоді. Тож ми не забуваємо приділяти час і цьому. Також на території ліцею є спеціальні контейнери для сортування сміття та облаштовані місця збору пластику для подальшої переробки на потреби ЗСУ. Важливо зазначити, що пластик розкладається від 100 до 1000 років і є надзвичайно шкідливим для здоров'я людей, тварин та всього живого на нашій землі.
Не слід забувати, що ми займаємось і дослідницькою роботою, а саме беремо участь у написанні науково-дослідницьких робіт, які щороку високо оцінюються експертами Малої академії наук та займають призові місця.
Поранені, знедолені та бездомні тварини знаходь прихисток у нашому міні-зоопарку, де ми їх відігріваємо, годуємо та просто даруємо свою любов.
Такі заходи не лише підвищують обізнаність учнів про можливість охорони навколишнього середовища, але й надихають їх на активну участь у природоохоронних ініціативах.
Друзі, земля – наш спільний дім. Якщо ми будемо піклуватися про неї, якщо ми будемо берегти її ресурси, захищати природу, наше майбутнє буде світлим і чистим. Ми разом можемо змінити цей світ, зробити його кращим, бо ми
Однієї сміливості!
Сміливість – це не коли ти кидаєш упаковку з-під цукерок чи чипсів собі під ноги, а несеш її до найближчого смітника, навіть якщо він знаходиться за 3 кілометри.
Або коли ти розумієш, що пластикова пляшка від твого улюбленого напою може жити довше, чим твій смартфон.
Сміливість – це взяти з собою в школу термочашку для кави, а потім ще 3 години пояснювати однокласникам шкоду від одноразових.
Сміливість – це облаштувати міні-город у себе на підвіконні і щиро вірити, що саме твій салатик стане корисним для екосистеми.
Сміливість – це прийти на загальне прибирання парку та довести своїм прикладом, що підростаюче покоління є свідомим і дбає про майбутнє нашої землі.
Великі народи великої країни.
Наступна зупинка — станція Перемога.
Сміливість — це тоді, коли страшно. Але ти маєш щось більше за страх. Щось важливіше. І ти готовий заради цього померти. І ти готовий заради цього жити. І ти смієшся. Сміливість не завжди обирає сильних. Вона дає сили. Сміливість — це бути Україною.
Наші герої, наші предки боролися за цю землю. Вони не тільки воювали за незалежність, а й за нашу природу. Відновлення цієї землі – це наша відповідальність, і ми повинні бути гідними нащадками тих, хто боровся.
Земля – це не про те, на чому ми розживемо. Це наше життя, це наша сила, це наша слава. Ми не можемо дозволити собі втратити її. Тому збережемо землю, збережемо нашу Україну, наш спільний дім.
З вами була команда Healthy Life Володимирецького ліцею «Колегіум».
Віримо і поборемось за краще майбутнє.
Почуйте ви дітей, все буде Україна, це моя земля. Відправимо вас слідом руского корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна, це моя земля. Відправимо вас слідом руского корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно.